Це спеціально.
Давай.
Головний спеціаліст відділу інфраструктури, архітектор. Ви. Так?
І що, це вам дозволяє бити військовослужбовців, поранених на сто метрівці, чи що?
Що? Ви що?
Так це, так це ви, так це ви,
Дзвони в поліцію, блін, зараз буде.
Ми?
Ні, ви почали.
так це ви.
Ви штуркнули людину.
В смислі, ми почали?
Ви йшли і штуркнули таку просто собі.
Я ж тут.
І тут починаєте, розумієте, розказувати. Ви архітектор?
Окей, добре.
Дзвони в поліцію, зараз він завтра буде хер робити тут, блін.
Добре, добре.
Дзвони в поліцію.
Давайте.
Ні, ні, ми собі давайте робіть те, що ви мені показували раніше.
Давайте, дзвоніть. Дзвоніть, дзвоніть. Які питання?
Що ви годні вдарити. Давай, давай.
Як ви розказуєте мені, похуй мені, де нахуй, блядь, військовослужбовцям, який поранений, блядь.
Дзвоніть. Дзвоніть. Ну добре, якби у вас є, дзвоніть.
Як ви говорите військовослужбовцям? Вам... У вас є повага до військовослужбовців? Скажіть, будь ласка.
Ні, у вас є?
Що є у нас?
У вас є, так дзвоніть.
Поліція?
Хто в нас є?
Так,
сто два, блядь.
Та
так дзвоніть сто два.
Похуй ще сто два.
взагалі-то в державі є поліція, чи ви не
Давайте, дзвоніть.
Ну.
Ну так давайте.
знаєте про такий орган? І що ви зробите? До кого ви ще, яку ви ще мені ксіву покажете?
Так дзвоніть.
Яку ще ви ксіву покажете перед тим, як
Що ви головний.
Для чого мені це показувати?
мене вдарите, шановний? Ну я не знаю, ви ж
Що ви головний.
Це
Ви по...
раніше...
що за... Це що за...
Ви щоб, ви щоб раніше мене вдарити, ви мені
Ви що, блядь, ви що?
Тихо, не батькайте, дивіться, я з вами спокійно говорю.
показували свою ксіву і казали, хто я такий, куди я піду. А ви хто такі? Ви що маєте до Збройних сил? Що ви собі дозволяєте, шановний? В центрі міста Івано-Франківська. О, я скажу, яке число сьогодні.
Хлопці, ви попали, блядь, просто. Ви собі навіть не уявляєте, як ви попали.
Питання нема.
Ви не матюкайтеся, я з вами спокійно спілкуюся.
Ні, я не... Я ж ви знаєте, ви ж...
Яке на сьогодні число?
Не знаю, га?
Яке сьогодні число?
Дев'яте. Ні, через десяте.
А година?
Я не знаю.
Єбать ви припухли.
Чим? Що ми військові чи що? Чи тим, що ви собі дозволяєте? Куди ви пішли? Що, Що у вас з ходьбою?
Я завтра піду в мерію завтра вам.
Порушена ходьба? Яка година? Подивись на годинник.
Там пишу.
Ні, у мене не пише. дев'ятнадцята тридцять сім,
Ну.
десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це супер.
Ну.
Класно. Дуже гарно. З вашої сторони.
Ну.
Військовослужбовцям хамити, пораненим, показувати посвідчення, бити і розказати, хто ми такі у центрі міста Івано-Франківська. Шановний, показувати посвідчення незрозуміле.
Ви собі навіть не уявляєте, що ви зараз зробили.
Ми?
Так.
Та ми що зробили?
Нічого.
Я вас зупинив, запитав.
За що?
За що ви мене вдарили?
Все? Тебе?
Я до вас на ви. Причому тут тебе? Ти що, блядь, мій колега чи хто? Хто ти такий, щоб ти мені тикати, шановний? Ким ти працюєш? Що ти наближаєшся до нього? Особистий простір, ще щось. Забув за таке чи що? Держслужбовець? На броні?